Агата Крісті. Захований. Заповід. Проблема, з якою до нас звернулася міс Вайлот Марш, приємно урізноманітнила нашу рутинну роботу. Уарова отримав коротеньку ділову записку від Леді, яка пропонувала зустрітися і запросив її прийти завтра об одинадцятій. Леді прийшла вчасно. Це була висока і вродлива молода жінка, вдягнена просто, але зі смаком. Трималася вона спокійно й упевнено, і я подумав, що ця пані досягне в житті неабияких успіхів. Утім, я не прихильник емансипованих жінок, тому, попри її вроду, не відчув прихильності до нашої відвідувачки. Моя проблема не зовсім звичайна, мусьє Поро», Сказала міс Марш, сівши на запропонований їй стілець. Тому я хотіла б розповісти всю історію від самого початку. Якщо ваша ласка, мадмуазель?» я сирота, мій батько був одним із двох синів диванширського фермера. Господарство було небагате, і старший син Ендрю емігрував в Австралію. Там він обжився, почав торгувати землею і розбагатів. Натомість, молодший син Роджер, мій батько, не любив сільське господарство. Він якось здобув освіту і влаштувався службовцем на невелику фірму. Моя мати походила теж із небагатої родини, вона була дочкою бідного актора. Батько помер, коли мені було шість, а через вісім років мати теж лягла в могилу. У мене залишився єдиний родич. Дядько Ендрю, який тоді саме повернувся з Австралії і купив тут невеличкий маєток Крептрі Менор, недалеко від того місця, де народився. Він проявив неймовірну доброту до дитини покійного брата, взяв мене жити до себе і ставився як до власної доньки. Крептрі Менор, що я його назвала маєтком, насправді лише стара ферма. Дядько дуже любив господарювати на землі і цікавився новітніми експериментальними методами ведення господарства. І, хоча до мене він ставився добре, але мав дуже специфічні ідеї про те, як треба виховувати дівчат. Сам він освіти не мав, хоч і був дуже діловитим та практичним, а тому до книжкових знань, як він їх називав, виявляв сверхність. І був проти того, щоб дівчата ходили в школу. На його думку, вони мали вміти передкувати в домі, давати лад худобі, вести господарство і триматися якнайдалі від книжок. Він і мене хотів так виховати, хоч я була дуже проти. Я відверто бунтувала, знала, що маю гострий розум і абсолютно позбавлена хисту до хатніх справ. Ми з дядьком часто сварилися на цю тему, бо, хоча по справжньому одне одного любили, мали сильні характери і гнули власну лінію. Мені пощастило здобути стипендію на навчання, і до якогось моменту я давала собі раду сама. Проблеми почалися тоді, коли я вирішила їхати навчатися у Гертон коледжі. У мене було трохи грошей, спадок від матері. І я мала твердий намір розвинути талант, яким наділив мене Бог. Тоді ми з дядьком в востаннє суперечка була довга, і дядько виклав мені все чітко і ясно Спадкоємців у нього, крім мене, не було, і він хотів залишити все мені. А як я вже казала, чоловік він був дуже багатий, проте він поставив одну умову покинути всі дурниці. Інакше я не отримаю нічого. Я говорила вічливо, але твердо, сказала, що завжди його ніжно любитиму, але мушу дарувати власний шлях. На цьому ми розійшлися, ти дуже вже цінуєш свій розум, дівчинко моя, такі були його останні слова. Я твоїх книжкових знань не маю, але радо б із тобою позмагався. Що ж, поживемо, побачимо. Це було дев'ять років тому, відтоді я час від часу навідувала його, і нам завжди було добре разом, але кожен із нас так і залишився при своїй думці. Дядько був байдужий до того, що я вступила в коледж, потім здобула ступінь бакалавра комерції останні три роки він хворів, а місяць потому помер. І от я нарешті дійшла до мити свого візиту до вас. Дядько залишив дуже незвичайний заповіт, за його умовою, Маєто, Крептрі, Менор і навколишні землі переходять у моє розпорядження на рік після дядькової смерті, і за цей рік моя тямовита племінниця має довести власний розум. Ці слова написано в заповіті. Наприкінці цього періоду, коли стане очевидно, що я розумніший за неї. Будинок і весь чималий дядьків спадок має перейти до різних благодійних організацій. Мабуть, це для вас справжній удар, мадмуазель, адже ви єдина родичка містера Марша. Я не нарікаю, дядько Ендрю чесно мене попередив, і я обрала власний шлях. Оскільки я не захотіла виконувати його волю, він мав повне право віддавати свої гроші кому забажає. Цей заповіт було підписано нотаріусом. Ні, його було складено на спеціальному бланку і завірено чоловіком і дружиною. Вони жили у маєтку мого дядька і допомагали йому господарювати. То, може, такий заповіт можна скасувати? Я навіть намагатися не буду, отже, ви сприймаєте його як виклик від дядька? Саме так. Звичайно, можна й так його зрозуміти, задумливо сказав Погоро, десь у старому будинку ваш дядько заховав гроші або, можливо, другий заповіт, і дав вам рік на те, щоб ви довели, що зможете знайти їх. Думаю, так усе й було, мусіє Погоро, і я віддаю шану вашому розумові, сподіваючись, що він виявиться гострішим за мій. О, це дуже люб'язно. Мої сірі клітинки всі до ваших послуг. Ви самі ще нічого не шукали. Тільки поверхово, але, знаючи неабиякі здібності мого дядька, я впевнена, що завдання буде нелегке. Маєте із собою заповіт або його копію, міс Марш подала документ. Погоро пробіг його очима, киваючи сам до себе, написаний три роки тому. Датований 25 березня, березням, і навіть час вказано 11.00. це наводить на роздуми і звужує поле пошуку. Точно має бути ще один заповіт, який треба знайти, бо якщо його написано бодай на півгодини пізніше, він матиме більшу силу за цей. «Мадмуазель, ваша проблема надзвичайно цікава і оригінальна. І з величезним задоволенням спробую її розв'язати. Хай навіть ваш дядько був чоловік дуже здібний, його сірі клітинки навряд чи могли перевершити клітинки Еркюля Пуаро. о який ж марнославний цей мій маленький друг. На щастя, саме тепер я не зайнятий нічим іншим. Ми з Гастінгсом негайно поїдемо в Криптріменор. Чоловік і дружина, які підписували заповіт, сподіваюся, досі живуть там так, їхнє прізвище Бейкер. Наступного ранку ми розпочали пошуки. У маєток ми приїхали напередодні ввечері. Містер і місіс Бейкер, яких міс Марш попередила телеграмою, вже на нас чекали це були приємні люди. Обличчя чоловіка зморшкувати червонощоки нагадувало яблуко пепінку, а жінка була щира та спокійна, як диванширські луки. Стомлені після потяга і восьмимильного переїзду від станції, ми пішли спати одразу після вечері, печеної курки, ворога з яблуками і миски сметани. Зранку нам подали розкішний сніданок, після якого ми всілися у невеликій обшитій панелями кімнаті, яка служила покійному містерові маршу кабінетом і вітальнею. Біля стіни стояв письмовий стіл, у шухлядах якого лежали посортовані та дбайливо підписані документи. На шкіряному кріслі виднілася вм'ятина. одразу було зрозуміло, що хазяїн полюбляв у ньому сидіти. Навпроти стояв диван, обтягнутий вощеним сицем. Така сама старомодна вигоріла тканина вкривала невеликі ослінчики, що стояли біля вікон. Треба скласти план наших пошуків, сказав Пуаро, запалюючи малесеньку цихарку. Я вже побіжно оглянув будинок, але думаю, що підказки треба шукати в цій кімнаті. Передусім треба ретельно перебрати всі документи, які лежать у столі. Зрозуміло, серед них заповіт навряд чи буде, але в якомусь нецікавому на позір документі може знайтися підказка, де він, імовірно, захований. Втім, для початку нам треба дещо дізнатися. Прошу вас, подзвоніть. Поки ми чекали, коли хтось прийде, Пуаро ходив сюди туди, задоволено оглядаючи кімнату. Цей містер Марш явно був послідовник методу. Удивіться, як акуратно складені документи. До кожного ключа причеплено підписаний брелок зі слонової кістки. Такий самий брелок висить на серванті на стіні. Погляньте, як акуратно розставлено у ньому порцеляно. Аж серце тішиться. Любо глянути. Уарога раптом урвав розмову, бо його погляд упав на ключ від висувної покришки столу. До ключа був причеплений брудний конверт. Пуаро кинувся до нього і витяг ключа із замка. На металі було недбало нашкрябано від руки, ключ від покришки столу. Цей напис різко контрастував із акуратними підписами до інших ключів. Це якась чужа записка, здригнувшись, мовив погорова, в'юся об заклад, писав не містер Марш. Але хто ще міг побувати у цьому домі? Тільки міс Марш, а ця юна леді, якщо не помиляюся, теж любить метод і порядок. Тут, у відповідь на дзвоник, зайшов бейкер. Чи не могли б ви запросити вашу дружину і відповісти разом із нею на кілька запитань? Бейкер вийшов і за кілька хвилин повернувся із місіс Бейкер, яка витирала руки об фартух та широко всміхалася. Пуаро коротко виклав мету нашого візиту, і бейкер закивали. Ми не хочемо, щоб місіс Вайлет позбавили того, що їй належить, заявила жінка. Якщо все піде на лікарні, це буде шорстоко». Пуаро почав їх розпитувати так, вони чітко пам'ятають, що узавірили заповіт. Перед цим бейкера послали в місто, щоб він роздобув два планки два? різко припитав Пуаро. Так, мабуть, на всякий випадок, якщо б він раптом одного зіпсував, і, мабуть, таки так і сталося. Ми підписали один документ о котрій годині. Бейкер похитав головою, але його дружина пригадала швидше. Я дуже добре пам'ятаю, саме поставила молоко на какао об одинадцятій. Ти що забув? Поки ми повернулися на кухню, воно все википіло. А що було потім? Десь через годинку він нас знову позвав і сказав, що десь написав із помилкою, і довелося все приписати, і попросив нас знову завірити. Ну, ми підписали, і після того хазяїн дав нам по малій копці грошей Я вам у спадок нічого не лишаю, сказав він, але кожен рік даватиму вам постільки само, щоб у вас було трохи грошей, коли я помру. І так він і робив. Пуаро задумався. Після того, як ви підписали заповідь у друге, що зробив містер Марш, ви не знаєте? Пішов у село, щоб заплатити рахунки. Ця інформація не дуже наблизила нас до розгадки, тож Пуаро спробував потягнути за іншу нитку. Він узяв ключа від столу. Цей почерк вашого хазяїна. Може, мені здалося, але перш ніж відповісти, бейкер мить повахався. Так, його, сер. Він бреше, подумав я. Але чому? Ваш хазяїн здавав будинок. За останні три роки хтось чужий сюди заходив? Ні, сер, жодна людина, тільки міс Вайлет». І жодна інша чужа людина ніколи не заходила в цю кімнату. Ні, сер, ти забув про робітників, Джиме, нагадала дружина. Робітників. Пуаро, крутнувшись на каблуках, повернувся до неї. Яких робітників? Жінка пояснила, що два з половиною роки тому хазяїн наняв робітників, які мали зробити невеликий ремонт. Що саме ремонтували, пригадати вона не змогла, їй узагалі здавалося, що то була просто хазяїнова забаганка, а потреби ремонтувати будинок насправді не було. Робилося щось і в кабінеті, але що конкретно вона не знала, бо ні її, ні чоловіка тоді в кабінет не пускали. На жаль, назви фірми, на яку працювали робітники, вони не пам'ятали. Знали тільки, що вона була десь у плімуті. Що ж, у нашій справі є прогрес Гастінгсе, сказав Пуаро, потираючи руки, коли байкери пішли. Він, очевидно, написав другий заповіт і найняв робітників із плімута, щоб ті зробили гарний сховок, тому, щоб не витрачати час на зривання підлоги та простукування стін, їдьмо до плімута. Доклавши певних зусиль, ми, зрештою, змогли знайти фірму, до якої звертався містер Марш. Фірма надавала послуги вже довгий час, тож ми легко знайшли двох чоловіків, які працювали у будинку містера Марша. Вони дуже добре пам'ятали те, що тоді робили. Зокрема, витягли цеглинку зі старовинного каміна, зробили під ним заглибину, а потім поставили на місце так, щоб щілини не було помітно. Якщо натиснути на край сусідньої цеглини, можна було витягти всю конструкцію. Зробити сховок було нелегко, і старий джентльмен дуже хвилювався, щоб усе було зроблено як слід. Процесом керував чоловік на ім'я коган. Худорлявий здарувань зі шпакуватими вусами він був дуже розумний. Ми повернулися в Менор задоволені, відімкнувши двері в кабінет, приготувалися використати щойно здобуту інформацію. На цеглі зовні не видно було навіть найменшого сліду сховку, але, натиснувши на одну цеглину так, як нам сказали, ми відкрили чималу заглибину. Пуаро швиденько просунув туди руку. Радісна усмішка сповзла з його обличчя, натомість на ньому з'явилася гримаса жаху. В його руці лежав тільки обвухлений шматок грубого паперу. Більше у сховку нічого не було. Хтось лазив сюди раніше за нас, сердито закричав Пуаро. Ми стривожно розглянули уривок паперу. Це, очевидно, був фрагмент заповіду, що ми його шукали. На ньому виднівся підпис бейкера, але решту тексту розібрати було неможливо. Пуаро вражено присів, вираз його обличчя був би смішний, якби не був такий сумний. Не розумію, застогнав він, хто міг його знищити і для чого. Бейкери! Запитав я, вони не виграли б навіть якби знайшли заповіт, до того ж, міс Марш радше залишила б їх і далі жити в будинку, ніж якби маєток перейшов у власність лікарні. Кому вигідно було знищити заповіт? Лікарні виграють так, але не можемо ж ми підозрювати установу. Може, старий передумав і знищив заповіт сам, сказав я. Пору підвівся і обтрусив коліна, як завжди ретельно. Може бути, визнав він, дуже тонке спостереження Гастінгсе. Що ж, нам більше немає чого тут робити. Ми спробували все, що було в нашій силі смертних людей, успішно протиставили свій розум розумові Ендрю Марша, але, на жаль, його племінниця від нашого успіху аж ніяк не виграла. Ми одразу ж поїхали на залізничну станцію у Тонтоні, де якраз стигли на потяг, хоча й не швидкий. Пуаро був сумний і незадоволений. Я ж одразу втомлено закуняв у кутко. Раптом, щойно потяг почав рушати, Пуаро голосно скрикнув Гастінгсе, прокидайтеся і зіскакуйте, зіскакуйте, кажу вам. Я не встиг отямитися, як ми вже стояли на пероні, без капелюхів і без валіз, а потяг зник у нічному тумані. Я страшенно розсердився, але Пуаро цього навіть не помітив. Яким ідіотом я був. закричав він, тричі ідіотом. Більше ніколи не хвалитимуся своїми сірими клітинками. Як великодушно з вашого боку, похмуро сказав я. Але що взагалі відбувається? Як завжди, коли його переповнювали власні ідеї, Пуаро не звернув на мене ані найменшої уваги. «Книги, в яких записано, які рахунки треба сплатити, я навіть не брав їх до уваги. Так, але де? Де? Нічого, тут помилки бути не може, нам треба негайно повертатися. Легко було сказати. Але втілити не так просто ми сіли на повільний потяг до Ексера, а там Пуаро найняв автомобіль. У Крептрі Менор ми вернулися аж під ранок. Не розповідатиму, як здивувалися бейкери, коли нам нарешті вдалося їх розбудити. Ні на кого не зважаючи, Пуаро просто пішов в кабінет. Я був не тричі ідіотом, а ідіотом 36 разів, мій друже. Кинув він, а тепер дивіться. Пуаро попростував до столу, витяг ключа і відчепив від нього брудного маленького конвертика. Я витрищився на детектива. Він що хотів видобути з нього великий бланк для заповіту? Тим часом Пуаро дуже обережно розкрив конверт і розгорнув його на столі. Тоді запалив лампу і повернув конверт внутрішнім боком до полум'я. За кілька хвилин на папері почали проступати літери. Дивіться, Монамі! закричав тріумфуючи Поро. Я подивився там було лише кілька ледве помітних рядків, коротка записка про те, що все своє майно він залишає своїй племінниці міс Файлет Марш. Стояла дата. 25 березня, 12,30, і підписи Альберта Пайка, кондитера та Джесі Пайк, його дружини. А він матиме законну силу. видихнув я. Наскільки я знаю, закон не забороняє писати заповід невидимими чорнилами волю висловлено чітко і спадкоємиця його єдина жива родичка, але який же розумний чоловік. Він передбачив усі дії людини, яка шукатиме заповіт, усі мої ідіотські дії. Замовив два планки, змусив слух двічі поставити підпис, а потім вирушив у місто, тримаючи заповіт, написаний невидимими чорнилами всередині брудного конверта. Придумав якийсь привід, щоб попросити кондитера і його дружину поставити підписи, а тоді задоволено сміявся про себе. Якщо племінниця розгадає його маленьку хитрість, то доведе, що зробила правильний вибір життя шляху і недарма отримує освіту, тоді вона зможе забрати його гроші. Але ж вона не розгадала, задумливо сказав я виходить несправедливо, адже старий насправді виграв, аж ніяк, Гастінгсе, це ваш розум зараз дав слабину. Міс Марш довела, що моя гострий розум і що вища освіта допомогла їй ухвалити правильне рішення. Вона віддала справу в мої руки завжди наймайте фахівця. Вона переконливо довела, що достойна отримати гроші. Цікаво, дуже цікаво, що сказав би на це старий Ендрю Марш.